Тож іду. Оця кішечка так сіла чарівно. Привіт! І в неї немов тут сердечко таке біле в тілі утворене, і така голова. Вау, Боже, який ти чудний. І дивлячись, з якої точки зору подивитись, це ж треба так окрашена вона. От вона встане, вже буде не так. Навіть ножки там внизу білі. Вау. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Привіт, Боже творіння. Ми всі Богом створені, і коли ми приймаємо тебе, Єшуа, да, ми стаємо Божими дітьми. Як я пишу, я дочь Небесного Царя, да? А так і є. І кожне творіння Боже на цій землі показує, який творець чудний і многогранний, так скажемо, да? Куди не глянь, да? І туди, і на природу ми бачимо ту всю красу. Вау. Це благословенну церкву. І ще раз покажу Ісуса. О, Єшуа. На івриті Єшуа – це Ісус. Але завжди пам'ятаємо, можна творити, але не поклонятись тому, що ми творимо. Да? Благословити і прославити Бога. Бо не повинно ніщо, ніхто стояти вище Бога. Я Господь твій, який вивів тебе із землі рабства, да, із рабства гріха. Ісус взяв гріхи всього людства на себе. І приймаючи Його, ми приймаємо життя вічне. Як чарівно. Я з вікна спостерігаю це декілька днів, як світиться це чарівне місце. І милуюсь зблизька. Це, вау. Благослови Боже людей, які створили цю всю красу, їх родини, їх вже там, напевно, може, дітей і вже внуків, правнуків. Дуже таке атмосферне місце. Явно тут з молитвою все це робилося, закладалась ідея. І кажу, там тут навколо хрести із таким керамікою, що буду знімати потім якимсь іншим днем, коли Дух Святий приведе. Алілуя. Прийшла захід сонця провести. Ну, сонце, звісно, ховалось там за хмари, і такі очертання заходу видно. Вау. Вітер, вітер змін, вітер змін. Слухайте пророчеські молитви Яни Тітової. Через неї Бог потужно рухається. Зараз вона знаходиться в Америці, молиться всі регіони, і Дух Святий відкрив, що Америка зараз як Есфір, да, Естер.
Через неї, через духовний прорив, бо через неї дійсно багато туди з'їжджались люди, які тікали від гонінь, да? Духовних гонінь, коли вони духовно розвивалися, потім, ну, ставалися ті всі обставини, їх там нищили. Вони тікали в Америку, і там Америка цим благословила. Вау, чао. Робимо зарядку, не забуваємо, да? Розтяжечки. Привіт. Кажу, я тобі ще не знайома. О, молочка мені принеси, да? Така кішечка чи котик, не бачу. Ой, чарівне, це чудо Божого творіння. Даси мені тебе погладити? Даси чи не даси? Ще не довіряє. Ні? Да, ні. Ну, понюхай мене. Подосліджуй. Окей. А, на жаль, це як черепашки там, де така чорненька, нагадує мені Васька. Привіт. Взагалі коти, вони мають таку свою <laughs> волю, да? І право, як і ми люди. Ми вільні в Богові поступати, як ми хочемо, да? Ні, це котик. <laughs> Вже бачу, мітить територію. <laughs> Котик, буркотик, схожий на того, де там мандала в мене в Еболі, і він теж такий з характером, до Боже творіння. Поки я з котиками там спілкувалася, взяла там печенюшку, правда, з висівками. Така в мене що було <laughs> під рукою. А, в мене ще рибка. Трошки рибкою пахну. Ну, рибка була якась дуже гаряча, не знаю, що й класти. Можна було б і рибки взяти. Сьогодні купила рибку мервуццо, то приготувала з цибулькою. Італійці різні рецепти, вони взагалі часником є, воліють часник додають, теж готують. Різні рецепти, є і водичку парять. Взагалі кожна країна, кожна культура має свою культуру, свою неповторну. <clears throat> Свій досвід. <clears throat> Життєвий голос, да? Через духа зачасту можна відповідати, що ми маємо. Маємо очі, щоб бачити, да? Маємо шкіру, <clears throat> щоб відчувати.
Розрізняти кольори очима, запахи, вдихати запахи, зараз понюхаємо. Ну, такий легенький ніжний запах, це кущової троянди, чи як би назвав, вау, тут теж таке сердечко. От кутик в мене сердечком білим, і тут такі, немов сердечка. Ну, теж, ще, щоб так побачити, це Дух Святий показує. Тобто таких дійсно сердечок зроблено. Вау. Клас. Ти, Боже, творець, дійсно, у всьому ти неповторний і особливий. Зараз піду до тієї кераміки, ще раз засніму, бо вибило, як то кажуть, інтернет, бо я попереднє відео загружала, і воно показало мені, що загрузило. А те, що я знімала, так опа, і видалило. Тож є можливість, уже коли я подивилася, <laughs> повторно ще зняти. Дуже цікава кераміка, зараз покажу. Хто притягнув це відео, поза часом просто нагадую, пророчеські молитви Яни Тітової, вона зараз в Америці. Рекомендую спектакль «Они противятся друг другу», а також «За час до нашої ери». Театр «Еклезіаст». Тож ще раз. Книги. Хтось тяне книгу, хтось іде піднімається на ту рослинку. Тобто закладений тут глибокий зміст. Я говорила про владу, да, і про суд, що суд повинен бути сліпим, да, щоб хто в владу йде, щоб він не був лицеприятний. І таке єднання сучасне, хлопець і дівчина, світ. І ще таке бачення, да? Тобто дивитись і бачити, слухати і чути. І зачасту, тут так дуже цікаво, що ніби такий каже: стоп, зупиніться, світ, зупинись, да? Слухайте також Міхель Вайтман, дуже благословенні його роздуми. І особливо він підтримав під час коронавірусу. Тобто у нього такий був шолом і мир, <laughs> що навіть християни того не мали, да? Бо він більше в сфері, він сам єврей, да, досліджує Тору, якби Кабала, а от християни часто переїжджали, бо був певний страх. Да? А я була під час карантину в Італії. Мені ще <laughs> всі казали, не їжджай в Україну, бо тебе ще вб'ють. В Італії тільки починалось то все. І вже там показували ці шкатулки із трупами, з трупами. А насправді, як потім виявилось, що багатьох лякали, ніби щоб спасти, тобто там нічого такого не було, ніби. Хоча, да, потім з часом, я так розумію, що все-таки тактильні італійці не витримали такого випробування без обіймів. Вони просто друзів зустрічають, обіймають.
Тож Божої мудрості, Божого шолому, нагадаю, Міхаїл Вайт нам послухайте. Ну і те, що Дух Святий вам говорить, духовна їжа повинна нам бути щодня потрібна. Ведіть свої духовні щоденники. І вся слава тобі, Боже, ти номер один. Став Бога на перше місце, все інше стає на свої місця автоматично. От так.